Я ж про що і кажу, що тут зараз Америка реально випала з цього всього контексту, і це є для нас виклик на сьогоднішній день. Я бачу, дуже багато сіється серед громадської суспільної думки, ну, принаймні моїх підписників, я не можу там сказати, що це якась репрезентативність, але все ж таки на щось спираюся. І коли часто густо оцінюють китайську мирну декларацію, якщо правильно говорити, то кажуть, вона одинакова з російською. Кажу, друзі, перечитайте Стамбульські угоди, я робив порівняльний аналіз, це абсолютно два різні документи. Реально. Ви правильно, я особисто погоджуюся з усіма вашими характеристиками, що ви сказали, що Китай там бачить себе в першу чергу. Ну, зрозуміло, державний цинізм, він завжди присутній, це логічно з точки зору будь-якого правителя. Але, до прикладу, що стосується наших подальших дій стосовно припинення війни, то тут ми весь час чомусь викидаємо останні десь так 2-3 тижні, я бачу контекст співпраці Європи із Китаєм. Ми позаминулій, мабуть, програмі обговорювали дуже детально візит Сі до Європи, там було про що поговорити. Зараз так нібито десь на задній план відійшло. Але, як на мене, це сьогодні альтернатива тому, що може бути в світі. Бо оцей період після Другої світової війни, коли, вибачте, моя улюблена теза, сиділи рівненько на попі європейці, знали, що тут є парасолька ядерна, військова, тобто конвенційна підтримка, фінансова, чого лише вартує план Маршала після Другої світової, коли всі були задоволені, а німці вже ж яка політика була ідеологічна? Вони взагалі не займалися воєнщиною. У них було в парадигмі виключно соціальні питання. Значить, навіть німці під страхом, звісно, там тиску світу після фашистської, нацистської Німеччини, вони ж взагалі боялися говорити, що ми будемо озброюватися, воювати, ми займаємося соціальними питаннями. Щоб бруківка класно лежала, вазончики рівненько росли, саме за це вони. А тут часи змінилися. Європі треба робити вибір. І вибір цей зараз лежить саме в трикутнику, от як я бачу, Європа, Китай, Росія. І там десь ми. Бо Сполучені Штати Америки, я не знаю навіть, чи вони проголосують там наступний військовий пакет допомоги. От мене, чесно кажучи, в цьому сумніви. Бо його мають проголосувати до 1 жовтня. Там починається новий фінансовий рік. Чи буде утверджений бюджет до 1 жовтня? Також сумніви. Ми вже бачили практику того, як вони стільки шатдаунів продовжували. Принаймні, за моєї пам'яті, я не пам'ятаю, щоб стільки було викликів по фінансовій стабільності США. А тут є. І це серйозна така тема, яку треба піднімати. Бо мене, наприклад, тішить, що будуть представники на саміті миру на рівні Макрона. Буде британці будуть, хай хоч і Сунак, але все ж таки, ну, правда, він там оголосив дострокові вибори, розумію, там чувака теж свої проблеми. Буде Німеччина присутня, це сьогодні стовпи фактично Європи. Британія зараз входить в серйозний клінч зі Штатами, видно, вони з ними постійно сваряться, чого лише вартує цей скандал Шапса із Білим домом стосовно спільної їх позиції щодо постачання чи не постачання китайської зброї. І от це все закрутилося так дуже серйозно.
Чи є це скандалом, чи не є це добрий поліцейський, злий поліцейський.
Окей, нехай так буде. Я кожного разу, знаєте, розглядаю, бо мені закидає Саша Мусінка, каже, тут ти постійно про своє шкурне. Говорю, да, мені про українське, бо <laughs> всі хочуть, щоб ця війна припинилася. Принаймні вийти на розуміння, що як це може завершитися. Ми зараз от моделюємо цю всю ситуацію, проговоримо в рамках існуючої моделі нинішньої Росії, коли при владі зберігається не Путін, а кремлівський нинішній путінський режим.
Не хочу знати.
Тому що, ну, в мене є сумніви стосовно того, що там Путін зараз одноосібно ухвалює свої всі рішення.
В холодильнику.
Прошу?
В холодильнику.
Ну, я не виключаю також цього варіанту.
Містер Фріз.
Зараз, ну, почекайте, ну, двійники навіть у Сталіна були, ну, якщо говорити вже так. І те, що відбулося у п'ятницю, перепрошую, і сьогодні відбувається, вчора і сьогодні у Львові, це збирання докупи всієї російської опозиції. Ми там з Дмитром уже почали говорити про це ще до початку програми. І реакція на цю всю історію Буданова.
Ні, не усієї, а <laughs> все ж таки, а певної частини.
Ну так, ми зараз поточнимо, да.
Да?
Ну, не усієї, без Навальної, да, там без Навальної, всі решта майже були, ну, Ходорковського не було. Але і коментар з цього приводу Буданова на побудову якоїсь альтернативи, ну, уявно, а-ля Тихановської в екзилі, зараз буде там а-ля хтось якийсь там РДК, Легіон Свободи Росії, Фейгін, який приїхав, і ще там будуть докупи збирати всяких там різних хороших русських і плохих, і будуть показувати оце ті, з ким ми будемо спілкуватися. Бо я хотів би це теж з вами обговорити, буквально там кілька хвилин. Можливо, тут якісь є для нас перспективи, бо дійсно сьогодні, в моєму розумінні, немає з ким говорити світу, як з альтернативою наступників не Путіна, а Росії. Бо є проєкт розчленування Росії, про який багато говорять, є проєкт про транзит, який сьогодні реалізовується, транзит влади від Путіна до сім'ї Путіна, який фактично запущений там. Катерина Тихонова займається кадровими питаннями. І є, чи може бути отакий проєкт нової якоїсь опозиції або влади в екзилі? Ну, до речі, РДК, Легіон Свободи Росії заявляли про те, що вони є претендентами на владу. Сьогодні вони об'єдналися із цими руськими всякого роду, так, у Львові. І в Україні це відбулося. Це може якось нам щось поміняти, зробити? Чому Буданов вписується? Буданов що, запускає проект нові русські в Україні, які будуть валити Путін?
Значить, зауважу одну таку цікаву річ. Ми не так давно проводили захід один, і там був присутній Пономарьов, ну, віртуально він десь включався.
Угу.
І коли я його представив як представника дієвої частини російської опозиції, він зауважив, що вони не опозиція, а опір. Оскільки от є ЛСР, РДК, і ось вони з ними працюють, це опір, це ті, хто реально борються, б'ються.
Угу.
Я думаю, що, в принципі, ідея, як на мене, вона вірна в тому плані, що Треба працювати, да, в цьому напрямку. У нас можуть бути там свої симпатії, антипатії в цьому плані, але треба працювати дійсно з тими, хто, ну, принаймні, <clears throat> не тільки проголошує, да, а дійсно в хоч якійсь формі, а дійсно там воює. Да? Тобто, і інша річ, що на цьому тлі не варто забувати роботу з російськими, з народами, які живуть в Російській Федерації, та, тобто різними регіоналістськими рухами. От. Тому працювати можна і з ними, і з тими, і треба, але треба все ж таки, тут теж має бути певні червоні лінії. Всілякі Ходорковські, Латиніни і всяка ця потвора не дуже хороші русські.
Тобто є дуже хороші русські, є не дуже хороші русські.
Є ті, хто з самого початку, з ким не можна взагалі ніяк працювати. А тобто це однозначно, да, це принципова позиція має бути.
Угу. Значить, ми беремо вчорашню фотографію або сьогоднішню фінальну з цього форуму російської опозиції, виписуємо прізвище і тепер говоримо, це ті, з якими можна спілкуватися, решта не можна.
Ну, я думаю, що насправді це...
Я спрощую, звичайно, але все ж таки.
Ні, я думаю, що насправді і це теж така є певна, да, змінність може бути в усіх цих різних речах. Ну, чому? Вони це те, що, ну, точно єдності в російській і стабільності не додає наявність таких ось структур.